На просторах Ютубу існують такі формати, як айсберги. Айсберг – це розповідь про якусь тему, в нашому випадку це Майнкрафт. І по цій темі розписані найцікавіші факти, теорії, тайни та багато подібної інформації. Айсберг розподілено на рівні. Верхня частина айсберга завжди містить популярну інформацію, а глибші частини містять маловідому, більш дивну та загадкову. І чим глибше айсберг, тим страшніша та загадковіша стає інформація, яка там знаходиться. В цьому відео я буду розповідати про страшні факти та теорії по Майнкрафт, починаючи з популярної інформації, закінчуючи маловідомою та моторошною. Привіт! З вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Вмощуйтесь позручніше, адже ми почнемо розбирати страшний айсберг по Майнкрафт. Рівень перший. Верхівка айсберга. Портал в Незер. Це обсидіанова рамка, яка завдяки кресала активує портал в світ Незер. Мінімальний розмір порталу в Незер становить п'ять блоків в висоту та чотири в довжину, а максимальний же розмір порталу становить двадцять три блоки в висоту та двадцять три в довжину. Це неймовірний розмір. Також, подорожуючи по світу Майнкрафт, ви можете зустріти зруйновані портали в Незер. Все б нічого, але ви не замислювались, хто їх будував. Думаю, про це треба поговорити іншим разом, наприклад, в якомусь окремому випуску теорій. Тому, якщо ви не підписані, пропоную підписатись, щоб нічого не пропустити. Що ж, йдемо далі. Виклик візера. Візер певною мірою другий бос в грі. Він викликається за допомогою трьох голів візер-скелетів, які треба поставити на чотири блоки піску душ у формі букви Т. Призвавши його, перші десять секунд візер буде невразливий та нерухомий, але після десяти секунд він робить вибух і починає атакувати все живе, що потрапить в його поле зору, пересуваючись в повітрі та стріляючи головами візер-скелетів. На місці смерті моба, якого вбив візер, з'явиться віала роза, яка завдає шкоди всім, хто до неї доторкнеться. Натяк на виклик візера зображений на одній з картин в грі. Хеллоуінські події. Перед Хеллоуіном, а саме двадцятого жовтня по третє листопада, в Майнкрафті відбудуться декілька змін. Кажани почнуть з'являтись навіть при найвищому рівні освітлення, а в головному меню буде лише один напис. О, моторошно! А вже тридцять першого жовтня на Хеллоуін деякі моби зможуть з'явитись з гарбузом або ліхтарем на голові, що робить їх доволі рідкими для знаходження. Душі в піску душ. На текстурі піску душ є кричаще обличчя, що свідчить про те, що в цьому піску знаходяться душі. Одна з теорій каже, що ці піски душ могли позначати місця поховання або кладовищ для давно зниклих цивілізацій, або позначати місця смерті мобів, які гинуть біля ґрунтових блоків у Незері. Символи на точному пісковику. Білий точний пісковик має на собі візерунок кріпера, що дивно, але не так сильно, як візерунок на червоному точному пісковику. На ньому зображений візер. Згідно з теорією гравця Reddit Юліо Плевродон, це свідчить про те, що концепція його виклику сягає тих давніх часів Майнкрафт, коли давні мешканці виточили його на пісковику. Звичайно, їхня ціль виклику візера невідома.
Що ж, на цьому перший рівень закінчився, тому переходимо до другого рівня, вже занурюємось під воду. Фази місяця. Певні фази місяця можуть впливати на деяких мобів. Частота появи слимаків в болотах залежить від місяця, а якщо бути точнішим, то слимаки спавняться лише коли місяць повний. Також повний місяць збільшує шанси для скелетів та зомбі з'явитися зі зброєю та бронею, а ще збільшує вирогідність спавну павуків з ефектом невидимості. Повний місяць впливає ще й на кішок. Якщо в повний місяць народиться кішка, то з п'ятивідсотковим шансом вона буде чорною. Skeleton Horse Traps. Подія, яка дуже рідко трапляється під час грози. Спочатку з'являється лише один кінь-скелет, але якщо ви наблизитесь до цього коня, в нього вдарить молнія, і поруч з'являться чотири скелети-вершники на таких же конях. Ці скелети будуть зачарованими луками та шоломами, а їхні коні, на відміну від звичайних, не зможуть потонути в воді, тому що у них немає легенів. Зомбі-коні. Також в Майнкрафті існує ще один дивний варіант коня – зомбі-кінь. Він був доданий в версії один крапка шість крапка один разом зі звичайними кіньми. Так само, як і коні-скелети, зомбі-коні не можуть потонути під водою, адже вони вже мертві. На жаль, природним способом зустріти такого коня неможливо. Херобрін. Найпопулярніша, я би навіть сказав культова кріпіпаста про білоокого Стіва, який слідкує за гравцями та трохи змінює їхні світи. Від самого початку кріпіпасту придумав анонімний користувач, виклавши статтю про дивну сутність на дошку з паранормальними явищами фор чан. Потім цю кріпіпасту підхопив стрімер Коупленд і зробив її ще більш популярнішою, причому настільки сильно, що Mojang деякий період самі використовували Херобріна як свій маскот. Святилище Херобріна. Споруда, для якої гравцю потрібно розташувати блок незераку на золоті блоки та освітити незерак редстоун факелами. Ця структура вважалась тотемом Херобріна, яка нібито викликала його. Але ми знаємо, що це неправда. Рівень третій. Середина айсберга. Страшні печерні звуки. Вони лякали кожного з нас, неочікувано лунаючи звідкись і надаючи ще більше страху при перебуванні під землею. Ці звуки явно вказують нам про недосліджені печери. Печерні звуки один шістнадцять – це звуки свисту, випускання пари та колеса, що котяться по рейках. Печерні звуки сімнадцять і вісімнадцять виділяються, оскільки, здається, вони відтворюють звук двох вагонеток, які врізаються в один одного. І, схоже, один із зв'язків згодом зійшов з рейок і впав. До речі, печерний звук два більшість описує як ангельський спів.
А ви як думаєте, чий це звук? Напишіть в коментарях. Білий ендермен. Доволі популярна крипіпаста. В ній йдеться про білого ендермена, який женеться за гравцем і уникає смерті абсурдними способами, наприклад, ходінням по воді, щоб уникнути пошкоджень. Зрештою, він наздоганяє гравця і не завжди його вбиває, хоча його світ був не на хардкорі. Щодо реального світу Майнкрафт, то тут білого ендермена і справді зустрічали, але то був лише баг текстури, який згодом пофіксили. Кістки під землею. Під біомами пустелі та мези, а також у долині піскодуш в Незері, можна зустріти великі, як кажуть в теоріях, грудні клітки та кістки скелетів. Можливо, вони належать динозаврам або іншим гігантським створінням, які ходили по світу Майнкрафт. Херобрін – брат Нотча. Це одна з найпопулярніших теорій щодо Херобріна. Вона полягає в тому, що Херобрін насправді є мертвим братом Нотча, якимось чином вбудованим в гру. Ця теорія виникла в результаті того, що анонімний творець оригінальної кріпіпасти про Херобріна заявив, що знайшов цю інформацію під час інтерв'ю з самим Нотчем. Але така божевільна теорія переривається простим фактом. У Нотча ніколи не було брата. Невиліковані зомбі. Всі ми знаємо, що зомбі-селян можна вилікувати і перетворити на звичайних селян. Але чому ми не можемо вилікувати звичайних зомбі? На мою думку, їхня стадія зомбі-вірусу зайшла дуже далеко, і тому їх вже ніяк не врятувати. Друга же версія простіша. Вони ніколи не були живими. Ось і четвертий рівень. Вже потроху дістаємось нижньої частини айсберга. Стародавні будівельники. В Майнкрафт існує грандіозна, всеохоплююча теорія про давню цивілізацію будівельників або інших створінь, які заселили світ Майнкрафта та інші виміри. Природні споруди, які зустрічаються протягом усієї гри, пов'язані з цими стародавніми будівельниками, які прагнули завоювати всі світи і будувати будівлі, як демонстрацію своєї майстерності. Наприклад, досягнувши Незера, вони знищили всі цивілізації піглінів, не залишивши нічого, крім зруйнованих бастіонів. Однак згодом якась загроза змусила їх всіх сховатися, а потім повністю знищила їх. Диски одинадцять та тринадцять. Диск одинадцять. Це зламаний музичний диск з моторошними звуками, який значно відрізняється від інших дисків. Давайте ж його прослухаємо.
Звук в кінці вважається звуком ендермена або звуком подряпин на диску, але я думаю, що звук в кінці все ж таки від ендермена. Також існує диск тринадцять, який теж містить страшні звуки, дуже схожі на звуки рейок та вагонеток. Також в ньому є два цікавих звуки – звук випущених стріл та щось схоже на вибух кріпера. Цей диск вважається продовженням диску одинадцять, але поміж одинадцятим диском та тринадцятим повинен бути диск дванадцять. Але такого в грі не існує. Зелений Стів. Дещо популярна кріпіпаста. Гравець в пустельному храмі випадково впав на плиту для пастки з Т Н Т. Однак замість вибуху з-під храму вилізло створіння, яке було схоже на Стіва. У створіння були недобрі наміри, і думаю, зрозуміло, що автор ніяк не врятувався. Згідно з історією, один з розробників приховано додавав зеленого Стіва, не дивлячись на відмови від інших розробників. Тому цей зелений Стів або справжня нежить, або реальний моб, доданий одним розробником. Вірної відповіді на це, на жаль, ми не знайдемо. Постапокаліптичне майбутнє. Це теорія про те, що Стів є єдиним, хто вижив після мутованої загрози. Якої точно загрози не ясно, але мені здається, це якось пов'язано зі стародавніми будівельниками, адже вони також ховались від загрози, і, можливо, Стів є одним з них. Також з цієї теорії можна пояснити, чому в світі так багато нежиті, яка бродить по світу. Можливо, це мутовані стародавні мешканці, які постраждали від загрози. Сільські жителі, ймовірно, теж мутанти, змушені відновлювати цивілізацію з нуля після того, як всі технології було знищено. Незерак – це жива плоть. Згідно з однією теорією, незерак зроблений зі справжньої плоті, бо він дуже схожий на м'язову клітину, а також він знаходиться в Незері, в досить пекельному вимірі. Тому все можливо. Також оригінальна назва Незераку – Кривавий камінь. Це може свідчити про те, що Незер – це внутрішня частина суперорганізму, який потрохи розпадається.
П'ятий рівень. Нижня частина айсберга. Фантастичний світ жертв. Під час трансляції стрімера Брокрафт Патімус, де він побачив Херобріна посеред лавового озера, інший стрімер на ім'я Коупленд опублікував посилання в чат на дивний веб-сайт. Все, що було на цьому сайті, це лице Стіва зі швидко рухомими очима та багато символів і літер. Якщо прибрати ці символи і залишити лише літери, то вийде напис Wake up – прокинься. А під час сортування символів було сказано: деякі жертви катувань можуть іноді входити у фантастичний світ, з якого вони не можуть прокинутись. У цьому стані жертва жила у світі, схожому на звичайний, за винятком того, що її не катували. Єдиним способом, яким вони би зрозуміли, що їм потрібно прокинутися, була записка, яку вони могли знайти у своєму фантастичному світі. Дуже дивний сайт, та навіть трохи моторошний. Портали в Незер були для ендерменів. Портал в Незер три блоки в висоту. Один єдиний моб, який має зріст в три блоки, це ендермен. Оскільки ендермени мають чорно-фіолетову колірну схему, а також мають звичку телепортуватися, це має сенс, що портали в Незер спочатку були розроблені для використання ендерменами. Це також може пояснити, чому в спотвореному лісі їх так багато. Нулл. Це кріпіпаста, яка стверджує, що Херобрін насправді є доброю сутністю, яка намагається попередити гравців про більш небезпечнішу сутність на ім'я Нулл. Автор цієї кріпіпасти звертається до гравців і каже: Просто пам'ятайте, хлопці, Херобрін за вами доглядає, намагається попередити вас про небезпеки, яких ви не бачите. Що стосується Нула, він шукає тебе, намагається наразити тебе на небезпеку. ентіті триста три. Кріпіпаста про колишнього співробітника Mojang, якого звільнили, і він вирішив помститися. Він набрав групу хакерів, щоб зіпсувати світи Майнкрафт та перейменувати файли, щоб додати напис триста три, як позначку. Відповідно до історії, внаслідок цієї атаки постраждало приблизно сорок гравців. Нежить велетень. В Майнкрафті існує невикористаний моб – зомбі-велетень. Його зріст складає дванадцять блоків в висоту. Більшість стверджує, що цей моб є натяком на те, що справжні гіганти колись бродили світом Майнкрафт, і, можливо, кості, які розкидані під землею, належать саме їм. Шахти ігнорують руди. Навіщо потрібні шахти? Зрозуміло, що для видобутку корисних копалин. Але вам не здається дивним, що ці шахти повністю ігнорують руди? Ну тобто ті, хто робив ці шахти, чомусь не добували ресурси, які в ній знаходяться. А отже, це значить, що ці шахти були створені не для добування ресурсів, а можливо для транспортування, адже тут чомусь є рейки. Або вони були створені для того, щоб швидко сховатись від якоїсь нежиті на поверхні.
Що ж, остання частина айсберга – темні води. Давайте ж дізнаємось, що такого страшного скриває від нас з виду така проста гра. Ashes to Ashes – це кріпіпаста з двох аудіофайлів, знайдених у скромній папці під час хеллоуінського оновлення дві тисячі десятого. В ній були знайдені аудіофайли ashes one ashes крапка O G G та ashes two ashes крапка O G G. Перший аудіофайл містить дивні звуки клацання, а у другому аудіофайлі можна почути, як якийсь чоловік плаче, а в кінці відбувається незрозумілий звук.
Jackson Big Brother.
Постав лайк, якщо тобі теж стало моторошно. Гарбузи містять душі. Вам не здавалось дивним, що големи та сніговики одразу оживають, коли ми розташовуємо гарбузи їм на голову? Це реально якось дивно. Одна з теорій каже, що в гарбузах в Майнкрафті сидять душі, або принаймні енергії душ. Адже як ще пояснити такий ефект? Ще одна деталь – це те, що на всіх гарбузах до версії один крапка тринадцять були вирізані обличчя. Це могло означати, що вони щось більше, ніж просто звичайні гарбузи. Маяки звільняють душі. Маяки в Майнкрафті теж виглядають як прості споруди. А що в них може бути такого загадкового і моторошного? На перший погляд нічого, але після теорії, яку я вам зараз розповім, ви точно не будете сприймати маяки простими спорудами. Отже, для створення маяка потрібна зірка Незера. Як ми знаємо, вона знаходиться всередині візера. Хто такий візер? По факту, це жахливе злиття піску душ та висушених черепів, колись живої нежиті. Зірка Незеру сама по собі є дуже дивною річчю, яка випадає з цього боса. Можна припустити, що ця зірка є злиттям всіх душ, які раніше складали візера. І створивши належну структуру, можна розбити цю зірку та звільнити душі, які в ній знаходяться, відправляючи їх в небо до загробного життя, як одну велику колону світла. А ефекти маяка – це остання подяка тих, кого ви звільнили, благословення в обмін на добру справу. Зворушливо, чи не так? Моб спавнер Ліч Філактеріс. Це теорія, яка намагається пояснити, як моби опинились в спавнерах та що таке ці спавнера. В цій теорії стверджується, що раніше існувала раса істот, які були експертами в магії. У своїх пошуках безсмертя вони прив'язали свої душі до замкнених машин підземелля, з надією, що вони відродять свої тіла через багато років.
Одного разу вони стали старими і кволими, їхні тіла сильно розклались, а їхні душі розклалися ще більше. І ті, хто прив'язав свої душі до замкнених машин, застряг у вічному та болісному циклі гниття, що веде до перетворення в зомбі та скелетів, яких ми сьогодні знаходимо в спавнерах мобів. Майнкрафт створений для Херобріна. В цій теорії йдеться про те, що сутність, відома як херобрін, проявлялась в інших формах набагато раніше, ніж існування Майнкрафт, і що сама гра – це лише спосіб тримати Херобріна в одному місці. У кожному великому оновленні написано «Херобріна видалено», щоб удавати, ніби вся справа – це лише жарт, на який розробники погодилися, щоб люди були спокійні. І кожне оновлення насичує звіра, але одного разу він зголодніє. А що станеться з грою далі, невідомо. Моторошна теорія, чи не так? Що ж, ось ми і розібрали страшний айсберг по Майнкрафт. В цей айсберг я намагався додати всі моторошні та дивні факти Майнкрафту, які існують на просторах інтернету. Пишіть в коментарях, чи хочете побачити ще айсберги на моєму каналі, та можете писати теми, які вас цікавлять. Ну а я буду закінчувати. Не забувайте натиснути вподобайку під відео, якщо воно вам сподобалось. Перегляньте також це відео, яке вийшло не менш цікавим. Дякую велике за перегляд. З вами був я, Пігменич, ще побачимось. Бувайте!